Запорізька школа дзюдо не дарма вважається однією з найкращих не лише в Україні, а й у Європі і взагалі у світі. І нове покоління наших спортсменів знову це підтверджує. Про успіхи наших молодих дзюдоїстів на міжнародних турнірах розповість непоборна Анна Черевата.
Запорізькі дзюдоїсти створили справжній фурор на змаганнях у Тайланді, Румунії та Болгарії. Першими відзначилися кадети на двадцять дев'ятому турнірі «Меморіал Аурел Кімпіану» у Румунії, де за медалі змагалися понад чотири сотні спортсменів з семи країн світу. Вихованці Запорізької обласної федерації дзюдо, які наразі перебувають у румунському місті Констанца, на евакуаційних зборах в запеклій боротьбі здобули чотири нагороди. Золото у Олександра Курбацького, срібло у Дмитра Сивака та Романа Крохмальова. Останній здобув чисту перемогу над бронзовим призером молодіжного чемпіонату Європи двадцять двадцять два. А у фіналі поступився досвідченому представнику з Румунії, який у підсумку став чемпіоном в абсолютній ваговій категорії. Доповнила комплект нагород бронзою Валерія Гришко. Продовжили свій вояж кадети на традиційному міжнародному турнірі «Меморіал Георгія Танкова», що відбувся у болгарському місті Пазарджик. Медаль найвищого гатунку здобув Андрій Гришко. Срібло знову ж таки у Дмитра Сивака. Піднялися на третю сходинку п'єдесталу Даніїл Шепель та Олександр Курбацький. Був у трійці кращих на змаганнях у Таїланді запоріжець Володимир Гучков. Вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» вдалося вибороти бронзу міжнародного турніру, де змагалися борці з одинадцяти країн.